Аварія на Чорнобильській АЕС призвела до забруднення площі понад сто шістдесят тисяч квадратних кілометрів. То була найбільша в історії людства технологічна катастрофа. Більше ніж дев'ять мільйонів осіб постраждали внаслідок аварії. У Білорусі кількість випадків захворювання на рак щитовидної залози зросла пересічно у сто разів. І все це через електростанцію, яка виробляє лише сім відсотків електроенергії України. Чи це ціна, яку ми повинні платити?